Визнання і повага. Скільки існує суспільство, стільки люди прагнуть досягти соціальної значимості. Але просто так зійти на найвищі щаблі соціальної ієрархії досі ще не вдавалося нікому. Визнання і повагу треба заслужити. Наш герой визнання і повагу заслужив важкою працею і людяністю. За це його поважають в великому колективі підприємства, за це його портрет помістили на обласній дошці пошани. Євгеній Петрович Рей, директор об'єднаного виробництва ПАТ «Подільський цемент». Мова піде про нього та очолюване ним підприємство. Від того часу, коли молодий спеціаліст вперше опинився на заводській прохідній, минуло 4 десятиліття, і цей момент став для нього початком відліку довгого трудового шляху. Визнання і повагу Євгеній Рей здобув тут, на цьому підприємстві.
Приїхала по направленню Міністерства освіти ще й тоді Радянського Союзу. Нас приїхало дуже багато. Завод нас пустився в грудні 1970 року, але всі молоді спеціалісти, майже 100 чоловік, приїхали з усіх вузів України. Була хороша молода команда.
На заводі досі працюють ці спеціалісти, хай уже не такі молоді, але душею завзяті. І кому, як не їм, давати сьогодні оцінку своїй роботі та своєї команди і своїм керівникам, кар'єрний ріст яких відбувся у всіх на очах.
І починав працювати машиністом обертової печі. Розумієте, машиніст обертової печі – це можна назвати як маленький бог на заводі, тому що від нього залежить все. Якщо буде клінкер, якщо він буде нормальної якості, значить буде цемент. Тому що клінкер – це напівфабрикат, до 90% в структурі цементу саме дає цей клінкер. Це дуже відповідальна робота, це людина повинна бути технологом за фахом, повинна бути дуже дотримуватися виробничої технологічної дисципліни, там дуже-дуже багато параметрів. Так от він, коли прийшов працювати, він освоїв цю роботу.
Успіх будь-якої справи напряму залежить від керівника. В цій думці першопрохідці Кам'янець-Подільського цементного одностайні.
Насколько зависит успех работы предприятия от личных качеств руководителя? Я хотел бы сказать, что то, чего завод достиг сегодня, в полной мере зависит в первую очередь от руководителя и в значительной степени от коллектива, который этот руководитель сумел создать. В числе тех людей, которые стояли у истоков завода, ну и которые способствовали успеху его и развитию, Я хотел бы отметить вот Евгения Петровича Рея. Человек интересной судьбы, 40 лет проработавший на заводе. Он пришел после техникума техником-механиком на завод сельского хозяйства, кстати. А в сжатые сроки, буквально в течение нескольких месяцев, сумел овладеть очень сложной профессией и основной профессией на предприятии – машинист вращающейся печи. Через 3 года сумел стать сменным мастером в этом же цехе. И затем, по истечении 6 лет, был назначен руководителем самого основного и самого главного цеха на нашем заводе, это цеха обжиг. Тот цех, в котором, собственно, и производится наша продукция. На протяжении 15 лет он сумел в этом цеху не только навести порядок, но и создать коллектив, который с успехом работал, от которого зависело выполнение плана предприятия. И хочу сказать, что только благодаря его личным качествам были достигнуты многие успехи, которых достигло предприятие.
За 40 років ніхто з колег, а потім і підлеглих, не засумнівалися в правильності рішень Євгенія Рея. Можливо, сперечалися в важкі часи перебудови, бартеру і модернізації, але в кожній ситуації переконувалися в справедливості і виваженості наказів.
Від того, як керівник побудує роботу в своєму колективі, залежить робота всього колективу. Бо працювали людей, це дуже великий був цех, там було десь 250-300 чоловік в свій час. Кожна людина до нього могла підійти з усіма бідами. Комусь треба аванс виписати, комусь треба ліками допомогти, комусь треба відпустку позачергову дати, хтось просто на роботу не вийшов. Через те там повинна була працювати така людина, яка була не тільки хорошим спеціалістом, а ще й хорошим психологом.
Повести за собою людей так, щоб завод став для них домом і родиною, щоб радості і біди порівну на всіх. А за 40 років було всього. Усього з лихвою колектив пережив і період гарячковості радянських п'ятирічок та перевиконання планів, коли країна рад відбудовувалася після війни. Тодішні обсяги були неймовірні, як на сьогодні, понад 3,5 мільйони тонн цементу. Плоди своєї праці молоді спеціалісти бачили, гордилися ними і своїм заводом. Але настали й інші часи, коли на підприємстві сушили собі мізки, як втримати колектив, чим платити зарплату і як жити далі. Робітники замість живої копійки отримували цукор і цемент, але не залишили завод, бо вірили, подільський цемент не може просто зникнути з виробничої мапи України. Власне, так і сталося. Підприємство після довгих поневірянь отримало друге дихання.
На завод прийшли іноземні інвестори. Здавалося, чого ще, але довіряти зайдам українці не звикли. Тож до всіх процесів модернізації, за яку найперше взялася ірландська компанія, поставилися спочатку без оптимізму.
Все нове, от, воно сприймається якось со страхом, но коли ми в серпні місяці 2011 почали запускати лінію, от, і перші дні роботи показали, що оборудовання набагато надійніше. Доречно, це оборудовання повністю поставлено компанією Polysius, Германія. От, це піч і допоміжне обладнання, вертикальний млин компанія FLS. От, так що металоконструкції частину виготовлялася при будівництві на українських підприємствах. От. Я можу сказати одно, що завод так війшов в експлуатацію, ну, хорошо.
Працювати по-новому довелося вчитися практично всього із самого початку. Чи міг би завод вижити і без ірландського капіталу? Працівники впевнені, що так. Однак це була б нерівна боротьба на ринку, де далекоглядні керівники впроваджують енергоощадні технології, зменшують виробничі площі та все менше вдаються до людського фактору. Адже ніхто зі смертних не застрахований від помилок, а вони в умовах жорсткої конкуренції можуть коштувати підприємству та його працівникам надто дорого. Тут за комп'ютерами працюють оператори, котрі можуть вгледіти на моніторі будь-яку, навіть невелику поламку чи похибку в виробничому процесі. Щоби так працювати, оператори пройшли спеціальне навчання за кордоном.
Та як кожне навчання, кому як воно дається. Ми проходили стажування в Польщі на аналогічному заводі в Ожарові. Навчання займає час, але протягом 3 років останніх ми це вже опанували.
Механізація, автоматизація та впровадження новітніх технологій результат принесли.
Заходили сюди так, потенційні покупці, дуже хорошо відзивалися про наш цемент. Ті люди, які співпрацюють з нашими покупателями, вони теж кажуть, що цемент став набагато якісніший, більше в нас стала відгрузка цього цементу.
Чи ви коли-небудь використовували продукцію вашого ж підприємства для власних якихось забудов?
Да, постійно.
Можете сказати, що він якісний?
Да. По сравненню з тим, що був у нас до цього, це якісніше набагато.
Щоби освоїти нові технології, ці оператори на кілька років полишали свої родини. Втім, в європейських країнах це звичайна практика – навчання, стажування чи робота за кордоном. Приміром, фахівець у цій галузі, працівник компанії Хулусі Гьоктеш, прибув в Кам'янець-Подільський зі Швейцарії. Його багато що дивує в Україні і навіть на цьому заводі, бо підприємств такого масштабу в Західній Європі просто немає, їх не будують, тим паче заводів, котрі б працювали на природному газі. Старий світ уже давно використовує або вугілля, або інші дешевші альтернативні види енергії. Втім, і його стороннє око помітило: наші спеціалісти віддані своїй справі, освічені, і їм під силу подолати різницю у підходах до роботи і технологіях за дуже короткий термін.
This cement plant is one is biggest cement plant in Europe
Цей завод – один із найбільших у Європі із великих потенціалів, який дасть велике покращення.
and one is the biggest potential which we can increase the product.
Нам залишилося зовсім небагато, щоб вийти на гарний рівень. Впевнений, що за кілька років ми цього досягнемо.
Щоби вийти на гарний рівень, довелося добряче попрацювати кожному без винятку працівнику. Найперших змін зазнав сам технологічний процес. Клінкер почали виготовляти замість мокрого сухим способом, що спростило схему, але для цього новим власникам довелося вкласти в модернізацію величезні інвестиції, які вимірюються десятками і сотнями мільйонів євро. Але ж і плани мають вони далекоглядні. Продукцію заводу орієнтують на внутрішній ринок країни і за нього борються. Кам'янець-Подільський завод побудований зручно для виробництва. Поряд родовище основної сировини для виготовлення клінкера – вапняку. Та й кілька інших складових беруть на місці. У складі цементу обов'язково має бути глина. Це 12-14% від усіх складників. На подільському цементі глину беруть із двох родовищ в Кам'янець-Подільському районі. Запасів, кажуть, вистачить на 80 років. До ресурсів ставляться виважено і до виробітку продукції також. На склади не працюють, а виробничий процес запускають у дію тільки в разі повного завантаження потужностей.
Сьогоднішня ситуація така, що випуск нашої продукції от, регулює ринок. Наскільки ринок спроможний купити цю нашу продукцію, от, так під це ми і працюємо. Що можу сказати, що випуск клінкера, звісно, в цьому році ми набагато збільшили і збільшимо, тому що компанія купила завод в Миколаєві не так давно, це було десь кінець серпень місяці, от, і в Одесі, Одеський цементний завод. Так що ми клінкер в Одеському цементному заводі в пічі зупинені, і ми по В клінкер для цементу помолу поставляємо на Одесу і зараз Миколаїв теж.
Ринкова економіка – явище в світі звичне, а для пострадянського підприємства мало зрозуміле. Цей ринок у будь-який момент може витнути якусь штуку і бути готовим до всього неможливо. Але готуватися треба, тому на підприємстві цінують і шанують постійних клієнтів.
Зараз ринок не є в стадії росту, оскільки в світі лютує ще криза. Це означає, що конкуренція є жорсткішою, ніж на фазі росту ринку.
На жорсткому ринку жорсткі правила, хто не здатний гнутися, просто ламається навпіл. Тому політика комерційних служб заводу – не втратити довіри споживачів і запропонувати свою продукцію у вигідному світлі.
Коли люди бачать заводи, великі підприємства, важку техніку і кар'єри, автомобілі, видобування, всі думають, що практично в цьому і полягає задача щось видобути і випалити в пічці клінкер, зробити з нього цемент. Але справа полягає в тому, що якби не було ринку, то вся ця робота була би нам не потрібна. І, власне, наше завдання полягає комерційної служби в тому, щоб піклуватися ринком, піклуватися тим, щоб клієнти наші були задоволені, оскільки ми виробляємо продукт не кінцевого споживання, як то, наприклад, хліб, або сорочка, або светр, який можна вдягнути, так? А це цемент в основному застосовується для того, щоб зробити щось нове, побудувати будівлі, дороги, мости, естакади. І саме тому цього року ми побудували тут на Подільському теж з великими інвестиціями нову бетонну лабораторію, яка буде служити для того, щоб допомагати нашим клієнтам підбирати правильні суміші бетонні, розуміти продукт. І якщо десь відбувається невірне або некоректне застосування, коригувати це. Тобто це ще один крок маркетинговий, це називається вже технічний маркетинг, який допомагає нам впровадити продукцію на ринок правильним чином.
Тут, у цій лабораторії бетону, і проходять всі випробування бетони, виготовлені для проб із цементу з різноманітними домішками. Власне, і сам цемент проходить спочатку випробування заморозку, розморозку, витримку під тиском вантажу, під напором води, зберігання при максимальній вологості і високій температурі всього 300 циклів. Тому за свій продукт працівники підприємства можуть ручатися.
Наші замовники мають бажання перевірити свою продукцію і впевнитись в тому, що у них якби на підприємстві все проводиться згідно норм і стандартів.
Наостанок хочеться лише побажати, аби клієнтів у підприємства не меншало, родовища не міліли, а всі його працівники трудилися так, як наш герой, який і надихнув своєю працею на цю передачу Євгеній Рей. І щоби кожен, без винятку працівник, дізнався, що таке визнання і повага.